Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Скрипка, я керую відділом навчання Bootcamp компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов випускник напрямку Python Костянтин Загородний. Підкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я працюю в компанії Ajax, займаю посаду Python Developer in Test.
Яким твоє життя було до IT, чим ти займався?
Був закупщиком, supply manager, займався поставками на Amazon і так далі.
Як це взагалі виглядало? Закупки на Amazon. Це зараз популярний є дропшипінг, багато хто ним займається, але це більш масштабовано чи як?
Так, це більш масштабовано, я оптовими закупками займався, переговори з китайцями вів і так далі.
А що тебе не влаштовувало в попередній роботі і чому ти вирішив змінити сферу діяльності, от прийти саме до IT?
Моя робота мені зовсім не підходила. Наприклад, я не вмію торгуватися. Я не можу просто це робити. Біологічно. <laughs> Якось так.
А китайці це люблять. <laughs>
Да, так, а китайці люблять. Чому саме IT? Мені подобається розробляти, робити щось нове. Ну, тобто створювати з нічого щось цінне.
Розкажи, будь ласка, про своє знайомство із GoIT. З чого воно розпочалося? Як ти вирішив взагалі обрати нашу школу?
Ви підсуетилися з марафонами, насправді. Я прийшов з Інстаграму, з рекламою в Інстаграмі на марафон фронтенда, наскільки я пам'ятаю зараз. Мені фронтенд не підійшов, мені подобалося розробляти щось таке складне, з логікою і так далі. Ну, тобто бекенд. Я так після фронтендового марафону я перейшов на бекендовий, і вже після цього я домовився.
То ти навчався в період військового стану, який триває досі. Я так розумію, твоє навчання ще й під блекаути підпало, так?
Почалось з блекаутів, так.
Коли ти шукав, скільки ти орієнтовно надіслав резюме і скільки співбесід прийшов? Хоча б орієнтовне число.
80 резюме. Пройшов 5 співбесід з HR, виконав 3 таски і пройшов 2 технічні резюме, технічні співбесіди.
Скільки оферів отримав? Один чи декілька?
Один.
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 Якщо порівняти з попередньою роботою, наскільки змінилася зарплата?
Майже не змінилося. Ну, і я заробляв насправді досить непогано, але на попередній роботі то був мій максимум, а тут це тільки початок.
А чи змінилася якість роботи і самопочуття під час праці, якщо порівняти?
Змінилось 100%. Я більше не маю ніякого морального навантаження, шикарний офіс і шикарний колектив.
Який в тебе рівень англійської мови? І як ти вважаєш, чи важлива англійська мова для того, щоб розвиватися в IT-сфері, для того, щоб мати якісь класні можливості, твоє бачення?
Потрібно мати англійську в рівні intermediate, щонайменше, щоб підходити під 80% пропозицій на ринку. У мене зараз Intermediate Plus. Більше половини українського ринку IT – це аутсорс, тому англійський – це найважливіший навик, насправді.
Ти на навчанні відвідував Speaking Club англійської мови?
Так, відвідував.
І як вони тобі допомогли трішки покращити свій рівень?
Ну, дивись, в мене був Intermediate, коли я до вас прийшов, зараз у мене Intermediate Plus.
Які поради ти можеш дати для студентів, які перебувають на етапі співбесід, як до них готуватися?
Співбесіда з HR, коли вона вже йде, це дуже легка співбесіда. Ну, тобі потрібно лише продемонструвати, що ти адекватна людина і все. А тут питання в іншому, як туди попасти. Разом з резюме прикріпляємо супроводний лист, який потрібно зацікавити HR. І щоб вона знайшла твоє резюме серед інших 200 кандидатів. А стосовно технічної співбесіди, ну, у вас є дуже гарний лист, насправді, я по ньому готувався, з питань на технічній співбесіді.
Які необхідно розвивати софт-скіли в команді?
Бути комунікабельним, тобто не запираємось собі, так, якщо ми в тупіку якомусь непролазному, так, то потрібно запитати в когось. Також, з іншого боку, потрібно бути ще й допитливим, тобто не зразу біжати допитуватись, так, а потрібно розібратися спочатку. Тобто, коли ми Коли ми самі розбираємось, ми підвищуємо всі свої знання, підтягуємо.
Чим діючі розробники на роботі займаються зараз? Чи можеш ти трішечки детальніше розповісти? Студенти зможуть потім із декількох відповідей наших випускників скласти загальну картину, що їх чекає в майбутньому. От як в тебе проходить робочий день?
Ну, у нас є система трекінгу задач, Jira, так? Беремо задачу і працюємо по ній. Ну, оскільки я dev and test, я роблю саме тести. Є міти, дейліки, так, де ми з командою узгоджуємо, що ми робили, що ми будемо робити зараз і чи є якісь питання. Ну, тобто це agile система, так, обідня перерва і все.
Як проходило твоє навчання, що для тебе було складного, можливо, якісь були найлегші моменти, і які моменти ти можеш згадати із теплом?
З теплом згадую саме core курс, другий модуль, коли я зробив свій перший проект, це калькулятор був. Зараз, оглядаючись на весь цей шлях, це дуже мило насправді. Що складного було в курсі? Ну, мені потрібно було, напевно, декілька, 3-4 рази повністю зламати через коліна свій мозок.
Костю, підкажи, будь ласка, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом до IT-сфери?
До переходу в IT я жив в Одесі. Після того, як я влаштувався в свою теперішню компанію, я переїхав до Києва.
Що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися?
Не забуваємо вчити англійську. Як я вже казав, потрібен обов'язково intermediate рівень. Тобто довчаємось, якщо у нас pre-intermediate, то насправді досить легко перейти на intermediate, потрібна лише практика. Потрібно бути настирним. В тебе ніколи не буде випадку, коли ти взагалі все знаєш, що тобі потрібно зробити. Так? Програмування – це про постійне навчання. Тому допитуємося і постійно навчаємося. Не боїмося використовувати Google і ChatGPT, насправді. Ми живемо в дуже гарний час, коли у нас є ось такі інструменти.
Але на старті, на початку, друзі, дуже обережно користуйтеся чатом, тому що там якісь елементарні задачки, там вашу домашню роботу чат зможе зробити. Але для того, щоб ним користуватися, треба вміти розбиратися в коді. В першу чергу треба працювати над собою, а потім вже використовувати цих помічників.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Костянтина, або просто пишіть нам в коментарях, кидайте смайлики, нам буде дуже приємно. Костю, дякую за інтерв'ю. До нових зустрічей, друзі. Не зупиняйтеся на досягнутому, пам'ятайте, що ви можете все, на що наважитеся.